Нагадаю, що президент України Володимир Зеленський 2 квітня підписав закон про зниження призовного віку з 27 до 25 років, і того ж дня було підписано закон про електронний кабінет військовозобов'язаного, про скасування статусу обмежено придатного і повторне проходження ВЛК. Про це все, про мобілізаційні процеси, як вони відбуваються і як мали б відбуватись в Україні, чому не відбуваються, можливо, так, як доречно. Поговоримо зараз з Євгеном Диким, військовим аналітиком, колишнім командиром взводу батальйону «Айдар». Пане Євгене, вітаю вас. Доброго вечора. Слава Україні.
Героям слава, добрий вечір.
Пане Євгене, ну я б почав, давайте почнемо з віку. От 10 місяців лежав цей закон на підписі президента про зниження мобілізаційного віку з 27 до 25. Ну, ця історія настільки несуттєва, що президент стільки тягнув, чи чим ви це пояснюєте? Чи не запізно, скажімо так?
Ну, чому він не підписував, давайте ви запитаєте в нього. От, а чи суттєвою є ця історія? На жаль, на мою думку, не суттєвою. Справа в тому, що потенційно цей новий закон розширює трошки наш мобілізаційний резерв. Інша річ, до речі, якщо на секунду вже так про загальні речі, не практичні, то в мене взагалі велике питання, чому було 27, чому стало 25? Я от як не пригадую Конституцію, там інші закони, я щось не пригадую тих прав, які набуваються в 27 років або в 25. Майже всі права набуваються у 18 років.
Так, і чим 25-літні відрізняються від 24-літніх, 23?
Якщо я не помиляюсь, то да. От. Наскільки я пригадую, в нас з 18 років іде майже всі права. Ну, здається, є якісь обмеження до 21 року. Якщо не помиляюсь, щось там до 21 року не можна.
Угу.
А далі від 21 року, я дуже перепрошую, але в нас єдине обмеження, яке далі є, це що молодше 35 не можна в президенти балотуватися. А все інше можна. Тому в мене виникає питання, а чому так? Якщо набуваються всі права, чому разом з ними не набуваються всі обов'язки? Ну, але окей, це все теорія. Що стосується практики. Так от, цей закон розширює моб-резерв. Але слово «резерв», воно дуже багато про що говорить. Резерв – це потенціал. А потенціал може бути використаним, а може бути невикористаним. І от якби в нас дійсно вже служили всі ті, кому 27, 28, 29, 30, 35, 40, от якби вони всі служили і їх не вистачало, і ми через це понизили до 25, це б впливало. А так, пам'ятаєте отой старий радянський анекдот про те, як клієнт заходить, покупець заходить в м'ясний магазин, оце от в роки цього радянського дефіциту всього, І питає: вибачте, у вас м'яса нема? А йому відповідають: ні, вибачте, у вас риби нема? Каже, ні, у нас нема м'яса, а риби нема у рибному магазині. Так от, тепер, згідно з цим новим законом, не служитимуть так само 25-річні, як зараз не служать 27, 30 і так далі річні. Я от про що. Тобто цей закон розширює мобрезерв, але абсолютно ніяк не впливає на те, що цей мобрезерв має безліч можливостей ухилятися. От просто тепер в нас будуть ухилянти не тільки 27-річні, а й 25-річні.
Почуто. Пане Євгене, але з іншого боку, дивіться, от Інститут вивчення війни пише, зокрема, про те, що ну, це зниження мобілізаційного віку підтримає, певно, там здатність української армії відновлювати ресурси, але їх треба озброїти якось, а от з цим у нас проблеми. От якщо ми бачимо, що допомога скорочується і, ну, не дай Боже, там вона буде далі скорочуватись, а не збільшуватись, то наскільки ця норма, навіть ця там, інші, але ця, зокрема, додатковий набір додаткових людей, наскільки воно може зарадити ситуацію в умовах, коли реально, ну, там з озброєнням у нас проблеми?
Давайте все ж таки не будемо пересмикувати. В нас проблеми з окремими видами озброєнь.
Ага.
В нас не стоїть проблема, що у нас взагалі нема чим озброїти людей, особливо якщо йдеться про піхоту. Вибачте мене, від того, що нам не дають атакамси, і навіть від того, що в нас поки що снарядний голод, хоч він, на щастя, слава Богу, закінчується, от це абсолютно не впливає на нашу здатність видати людям в руки калаші. От в нас вистачає автоматів Калашнікова, кулеметів, стрілкового патронів до них, до речі, цього всього вистачає. А не вистачає в нас саме людей в окопах. В нас наразі на фронті співвідношення 1 до 10, щоб ви розуміли. От щоб ми з вами зараз могли поспілкуватися в етері, от в цей самий час кожний наш захисник або захисниця стримує 10 орків. Це от таке співвідношення отам на нулі. От, і це не до питання про там допомогу Конгресу США. Якщо ми говоримо про взагалі озброєння, то не можна сказати, що в нас з ним погана зовсім ситуація. Так, нас дуже підставив Трамп, він дійсно створив нам великі проблеми з великими калібрами для арти. Але, по-перше, знайшовся після цього Петр Павел, який цю проблему значною мірою перекрив, і вже ці снаряди до нас їдуть. Ну, а по-друге, крім, власне, снарядів великих калібрів, є багато чого, чого вистачало. Прокинулась Європа, дуже багато що дає. І знову ж таки, є ще й наше виробництво, яке насправді зростає з кожним днем. Так, ми виробляємо далеко не все. Але от давайте так, якщо казати, що в нас не було зброї, то в нас її не було навесні 22-го. От тоді в нас дійсно було дуже мало зброї. І нічого, впорались. Зараз в нас її незрівнянно більше. А от з людьми проблема.
Пане Євгене, чи норма про скасування оцієї позиції обмежено придатний? Чи підтримуєте ви це?
Ні. Отут ви знаєте, що я весь час, що називається, топлю за мобілізацію. От, тому що я просто бачу, що якщо ми її не проведемо, то ми програємо цю війну. От просто. Але от з усього пакету цих мобілізаційних законів все решта я підтримую, зокрема ту саму вікову норму, хоча можна було, по-перше, ще знизити, по-друге, знаєте, це як в математиці, є необхідні умови і є достатні умови. Так от, зниження віку – це корисна річ, але саме по собі воно проблему не вирішує, без інших речей. Але от єдина норма, яку я вважаю швидше шкідливою, чим корисною, оце якраз оця відміна категорії обмежено придатні. Попередня система була глибоко логічною. Там ідея була в чому? Що, власне, воювати на нулі має тільки повністю фізично здорова людина. Зовсім не служити має реально людина сильно нездорова, яка при будь-якому навантаженні навіть простої служби вже все. От, а є безліч людей, яких недостатньо здоров'я витримати навантаження саме на нулі, от штурмовиками, там дійсно дуже великі фізичні навантаження. Але є купа людей, які при цьому цілком можуть служити в штабах, служити в госпіталях, займатися логістикою, водити машини, та навіть перекладати папірці, як на те вже пішло. І, ну, є безліч саме роботи в армії, яка є роботою, але це не бойова робота, а вона не менш потрібна. Більш того, на одного бійця, який робить, власне, бойову місію, на нього має приходитись, ну, в американській армії взагалі 11. От бійців забезпечує одного на бойовій місії. Ну, ясно, що у нас під час війни <laughs> ми не можемо все такого дозволити. Але хоча б троє, якщо не п'ятеро, мають бути саме в тилових частинах, щоб могли нормально воювати частини на нулі. І от туди менші вимоги до здоров'я. Тобто є люди, які можуть служити, але не здатні йти в бій. От і що буде тепер, я не розумію. От тепер всіх мають поділити на повністю придатних або повністю непридатних. Ну і в наших нинішніх реаліях, я думаю, що абсолютно очевидно, що 9 із 10 обмежено придатних тепер визнаватимуть просто придатними, а тільки одного з 10 в кращому разі визнаватимуть зовсім непридатним. І от що з ними тепер робити? Я собі просто уявляю, скажімо так, ситуацію, в якій опиняться командири бойових частин, коли їм направлять купу людей, які, да, здатні були б служити, але в бій їх точно не пошлеш, командири то це бачать. От, і тому, на мою думку, я розумію, чому ця норма виникла. Справа в тому, що повна непридатність – це реально невеликий набір діагнозів, достатньо важких і які достатньо легко перевіряються.
І тому з повною непридатністю не так багато було зловживань. А от обмежена придатність, вона дозволяє дуже багато діагнозів трактувати довільно, тому що там особливо ще є така категорія, як сильно чи слабко виражене захворювання. І саме на цьому будувалась корупція довкола військово-лікарняних комісій. Дуже мало хто, навіть з корумпованих лікарів, ризикував ставити повну непридатність. А от обмежена придатність продавалась достатньо легко. Тому з цього виходили автори законопроекту. Але мені здається, що це той випадок, коли ліки можуть бути гіршими за хворобу. От мені здається, що хотіли як краще, але в реальності оце створить навпаки додаткову проблему, без якої б краще обійтись.
Як то кажуть, щоб з водою не вихлюпнути дитину, а воно...
От саме так, да.
Пане Євгене, тоді ще на завершення, вже мусимо завершувати, але не можу вас не спитати про цю заяву президента, про те, що росіяни на червень готуються мобілізувати додатково 300 тисяч, а в нас потреби 500 тисяч домобілізовувати немає. Як ви це можете пояснити? Ну, тому що можна, напевно, там довго говорити про те, що як ми знищуємо рашистів, наскільки їхні втрати там перевищують наші, що в нас там люди зі сталі, кіборги, ну, але є проста математика.
Ну, я не можу це пояснити. Спитайте в президента, що він мав на увазі, може щось дуже мудре, що я просто не здатний збагнути своєю простою солдатською головою. Для мене виглядає очевидним, що нам треба півмільйона, причому півмільйона нам треба прямо зараз, а потім ще набирати там спокійно вже в робочому режимі тисяч 20 на місяць. І для того не треба володіти якоюсь суперінформацією. От дивіться, просто беремо цифри з відкритого доступу. Осінь 22-го, перша мобілізація в Росії, перша хвиля, 450 тисяч. Впродовж 23-го весь рік поступова мобілізація на контракти, загалом плюс ще 550 тисяч. Це вже лям. От плюс 300 тисяч зараз. Тобто Росія вливає в цю війну плюс до тих, хто прийшли базово на так звану СВО, 1300 їх там приблизно було, але от плюс до них Росія вливає за цей час ще лям 300. От, а нам, виявляється, навіть півмільйона не потрібно. Я не можу зрозуміти цю логіку. Мені видається навпаки, що, вибачте, ну є очевидні речі. Якби в нас була технологічна перевага над росіянами, як у Заходу над хуситами, тобто в тебе есмінці, космічний зв'язок, крилаті ракети, авіація, а проти тебе бедуїни на верблюдах з калашами. Тоді да, тоді одного сержанта Джона Рембо, якого 20 років готували до цієї місії, можна відправляти проти 100 бедуїнів. Нормально. Але я думаю, всім очевидно, що ми з росіянами на одному технологічному рівні. А з цього, як двічі два, витікає, що і кількість солдатів має бути співставна. Не обов'язково один в один там до людини, але порядок величин має бути той же. І це на рівні 2, 2, 2, 4. Тому, скажімо так, я не здатний пояснити оце твердження, тому що я з ним категорично не згодний.
Дякую дуже, пане Євгене. Ну, але мені хотілося почути вашу думку, бо я теж намагаюся для себе якось пояснити, але ну якось
І теж арифметика не складається, правда?
не складається.
А ще б я хотів, щоб всі ті посадовці, президент, до речі, не перший, всі ті цивільні посадовці, які за останній час озвучили, що нам не треба ці півмільйона, от щоб вони приїхали туди на нуль, де кожний наш захисник стримує 10 орків зараз. І от їм там в обличчя це сказали. От я хотів би побачити реакцію.